Вітаю вас всіх на каналі про вінтажних ляльок. Персейка вже відійшла від обстрілу. Так виглядає наше імпровізоване укриття. Амурка ще в шоці після вибухів. Дуже складно було зібрати себе докупи і почати вже робити відео. Дуже хочеться всіх підтримати, обійняти і трішки поділитися красою. Тож сьогодні ми робимо огляд і розпаковку надзвичайної нареченої Трейсі. Лялька Трейсі – це персонаж Всесвіту Барбі, подружка Барбі. Я маю таку ж ляльку в своїй колекції, але без коробочки. Ця зеленоока брюнетка була випущена в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Тож цій дівчинці вже більше сорока років. Це відео я записую з іншої кімнати, тому що зараз просто нереально знаходитися в кабінеті, там дуже спекотно. Ситуація зі знеструмленням, коли в квартирі сорок градусів, звичайно, бажає бути кращою. Але тут у кадрі з'являється Амурка, і вже не так все погано. То що ми знаємо про Трейсі? Перше, це що face mold у неї Стефі. Друге, що ця красива наречена запросила Барбі і на той момент її хлопця Кена на своє весілля з Тодом. А на коробочці напис, що це красуня-подружка Барбі. Мені дуже подобається дизайн цієї коробочки. Я, скажу чесно, вперше в руках тримаю такий вінтаж. І ой-ой, як не хотілося її відкривати.
Here comes Tracy.
Barbie's friend Tracy's getting married today. Barbie's the bridesmaid, and Todd is the groom.
New Tracy, Todd, and Angel Face Barbie dolls each sold separately.
Here's your bouquet.
Beautiful bride Tracy.
Dum, dum, dee dum. Kiss the bride.
Tracy doll and Todd doll each sold separately. Angel Face Barbie doll also sold separately. New from Mattel.
Дуже позитивна реклама, аж занадто. Вам так не здалося? А тепер трішки конспірології. Подивіться, як розміщена Трейсі на коробочці. Це ж головний персонаж. Але з усіх боків вона наче перерізана навпіл. А ще після випуску цих весільних ляльок більше про них ніхто нічого не чув. Тепер давайте подивимось на Тода.
Є в ньому щось таке моторошне. Але це лише моя теорія. А ви вже подумайте. Чому історія Трейсі закінчується після весілля? Такий пожовклий папір на гарантії, а також на брошурці про фан-клуб Барбі. Справжній вінтаж. Нагадує мапу скарбів піратів. Це я про колір паперу. Задній фон за лялькою Барбі виглядає дуже лаконічно. Це стандартний рожевий Барбі колір. Нічого зайвого, ніяких квітів чи інших прикрас. Лише весь акцент на прекрасну наречену. Вона закріплена до цієї частини коробочки, тому я вирішила все ж її не відкріпляти. Але її аксесуари і підставочку я все ж дістану, щоб вам показати. Тож, якщо ви придбаєте цю ляльку в коробці, на вас чекає така прозора підставочка. Інша частина підставки знаходиться в цьому прозорому пакетику разом з іншими аксесуарами. Я не люблю такого плану підставки, тому що вони виконані з пластику, і якщо ляльку діставати, ставити, то він просто розкришується. Давайте подивимось на ці аксесуари, які входять в комплект. Тут дуже цікаве дзеркальце, і його потрібно наклеїти самостійно.
А також два різні гребінця, один у вигляді щітки, малесенькі парфуми, ну і дзеркальце. З задньої сторони має дуже гарний рельєфний візерунок квітів. А парфуми з малесеньким сердечком. Дуже мило. Погляньте на ці босоніжки. Вони мають підбори і виконані з дуже-дуже тоненького пластику. Фата ляльки дуже гарна. Вона має дві квіточки, які знаходяться з обох боків резинки. І фата складається з двох шарів. О, я знайшла відмінність, чим вона відрізняється від моєї ляльки. У неї ще є зачіска, а в моєї просто розпущене волосся. Я думала, що воно так і має виглядати, просто розпущене, трішки підкручене хвилясте волосся. Прошивка волосся хороша, для вісімдесятих років стандартна. Експерти сказали, що це волосся саран. Волосинки важкенькі, гладенькі, трохи масні, схоже на людське немите волосся. Забавно, вони схожі, але не однакові. У моєї темніші брови, а в цієї значно темніші нижні вії. Моєї їх майже не видно. Вони начебто вже витерлися. Я все ж розчесала волосся дрібним гребінцем, і тепер воно виглядає краще. Але все одно ця текстура, вона, що з нею не робити, вона все одно начебто трошки масна. Але дуже нагадує людське волосся. В рекламі ви бачили, як одну частину фати перекидають і закривають обличчя, але мої ляльки стоять завжди з фатою назад. Квіти на фаті такого цікавого, не розумію, бузкового, лілового кольору і мають по два листочки кожна квіточка. Face Mold Стефі – це просто любов. Мені здається, що це молд, який значно випередив свій час. Чого варті лише ці пухкі губки? Дуже гарні зелені очі і ніжний рум'янець, такого ж кольору, як і губи.
У профіль ця лялька виглядає неймовірно. Ну, красуня як не крути. Мені дуже подобаються ці сережки. Вони характерні для вісімдесятих років, ну, для ляльок вісімдесятих років. Схожі дуже на справжні діаманти і дуже гарно виблискують. І, звичайно ж, каблучка, також з величезним камінцем. Ну, подивіться, як він виблискує. Справжній скарб. Букет нареченої – це різні пластикові квіти, і вони мають зручну ручку, щоб лялька могла тримати цей букетик. І пастельно-бускові стрічки аж до самого низу. Я тут вирішила трішки зазирнути, але білизни в ляльки немає. Ще ляльок вісімдесятих років характеризують такі деталізовані пальчики на ногах. Подивіться на цю стопу. Ця сукня лаконічна і деталізована водночас. Подивіться, які цікаві рукавчики, які гарні квіти, але вони не яскраві, не різнокольорові. Дуже гарне ажурне мереживо. І довжина сукні саме, щоб було трішки видно взуття ляльки. Дуже цікаво. І більше ніж за сорок років нічого ні з лялькою, ні з сукнею, ні з фатою не трапилося. Вони просто як нові. Позаду сукня має дві металеві застібки. І ось вже наша красуня в звичній для вас атмосфері. Нарешті з'явилося світло, можна увімкнути кондиціонер і подивитися на цю ляльку з усіх боків, трішечки помилуватися. Новеньку стареньку Трейсі я вже поклала назад до коробочки, тому що Амурка з Персеєю вже прокинулися.
Напишіть у коментарях вашу думку, як ви вважаєте, чому перестали випускати таку надзвичайно цікаву дівчинку. Чому єдине, коли ми побачили цю Трейсі, це її весілля? А далі? Що далі? Ще забула сказати, що молд тіла – це тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік, виготовлена лялька була в Філіппінах. І трішки фото з бекстейджу зйомок. До наступних зустрічей! Дякую за перегляд, бувайте! Гарного, тихого, мирного дня вам!